В тобі, і солодшою робиться кава. Розчиняюсь в тобі, і густішим робиться чай. Розчиняюсь у тобі, і розчин наш трохи гіркавить. Котиться гравій, котиться гравій, водиться під чай. Я розчиняюсь у тобі, бачиш? Я розчиняюсь у тобі, знаєш. Я розчиняюсь у тобі плачем. Це ще хоч щось це для тебе значить. Я розчиняюсь у тобі сміхом, бздурним, веселим, дитячим. Я розчиняюсь у тобі снігом, кинутим на гаряче. Я